Це містер Ставочник. А трохи на його голос проводити. Трохи знімаю все в один день. Не знаю, коли я знову зніму відео. Може, в один день все і вийшло. То я знаю. Так, ну коротше, що тут у нас? Зробив я собі теплицю для рослин болотяних. Зробив досить давно, аж минулої неділі. Так. Ось у мене тут повністю камиш дев'ять штук. Тут у мене частуха болотна три ряди. Тут невеличкий пропуск. Тут осока чотири штуки. Невеличка вийшла. Ну, потроху буду тут робити. Бугоражу. Ну, тут теплицю ми розберемо, бо їй вже нічим не допоможеш. Тут спеціально заливаю воду сараю, щоб була тут вода. В такому було в болоті. Коротше так. Ось такий погляд теплиці аква. Можна так назвати. Взагалі це чатом джі пі ті я розмовляв. Ну, коротше, чату джі пі ті іноді можна довіряти. Скажу вам точно. Добре. Буду на цьому закінчувати відео. Всім па-па. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.